Міністром.
Окей.
Міністром, чи прем'єр-міністром, коротше. Е, і, ну, і, і от і починається рух. Починається рух ем, українства всередині Карпатської України. Що ще варто взагалі сказати? Що після закінчення Першої світової війни е, відбулося У Н Р і відбувся ЗУНР.
Так.
І на той момент українці, які жили в Карпатській Україні, в тому Закарпатті, вони дуже сильно хотіли, насправді, приєднатися до У Н Р.
Угу. Чого не до ЗУНР?
Був цей акт.
Їм ж ближче.
Був акт, був акт злуки. Ну так, типа, об'єднатися в цю одну велику Україну.
Так.
Типу, ну, зокрема, був, був акт злуки У Н Р з, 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 з У Н Р. І Карпатська Україна дуже сильно хотіла, ну, та якби до них. Ну, але
Тобто, ще раз, Карпатська Україна стала автономна, який це тридцять восьмий рік, він це жовтень тридцять восьмого року.
це тридцять восьмий рік, це жовтень. Жовтень тридцять восьмий.
Окей, окей.
Але якби до того ще, ну, по закінченню Першої світової, коли ще був У Н Р і ЗУНР, типу, вони дуже хотіли до них, вони хотіли об'єднатися, вони хотіли стати одною великою Україною, ну, бо вони всі українці.
Зрозумів.
Ну, але не, ну, не судилося.